Доброго дня, незламні українці. Ми зараз знаходимося в селі Мархалівка на території Національного військово-меморіального кладовища. Як бачимо, ліс вчора різали. І сьогоднішнього дня, поки не буде круглого стола, де будуть всі відомства, ніякої вирубки в лісі не буде. Нам дав слово генерал Щадило Анатолій Антонович. Ну що ж, громада села Мархалівка зібралася. Навіть приїхали люди на велосипедах з міста Києва, щоб на власні очі побачити всі ці екологічні злочини.
Ну так, да, це хащі таке. А оце вже дерево.
І як пишуть підписники, це не сльози дерев, це рідина, препарат на основі гліфосату. Це робиться для того, щоб пеньок скоріше струхлявів. Струхлявів і щоб не було злочину. Тобто через якийсь там можна через тиждень, коли будуть слідчі дії, як в Нових Петрівцях так відбувалося, затягують, а потім вони приходять і кажуть, це зріз був дуже, дуже давній. І тому, на жаль, поліція все зробила, щоб оці дерева не мали права на життя. І один з жахливих злочинів Національного військово-меморіального кладовища, що за 50 метрів звідси знаходиться навчальний заклад. І дітки будуть бачити, як знищується їхнє майбутнє здоров'я, тому що ліс – це кисень, кисень, який нам так важливо потрібен. Ну що ж, місцеві показали нам екологічні злочини, яка була вирубка, масована вирубка була позавчора. Поліція нас охороняє, ветерани потихеньку під'їжджають. Люди ходять по лісу, ми показуємо їм правду, щоб вони бачили, що приховують наші чиновники і Міністерство ветеранів.